Фармадол таблетки від головного болю.
У січні 2023 року історичний центр міста Одеси було включено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Все через те, що центральна частина міста зберегла унікальну забудову кінця 18 століття. Також Одеса є прикладом мультикультуралізму, оскільки в місті проживала величезна кількість національностей – італійці, французи, греки, вірмени, євреї. В умовах повномасштабної війни, коли Росія руйнує міста, постала потреба посиленого міжнародного захисту. Однак не тільки Одеса є в цьому списку. Про спадщину ЮНЕСКО в Україні – сьогоднішній урок історії. Одні об'єкти – справжні магніти для туристів. Інші не такі відомі, але від того не менш унікальні. Одним із таких є геодезична дуга Струве. Струве – це німецький науковець, який у першій половині 19 століття приїхав до території Російської імперії та почав проводити свої дослідження. Його найважливіша ідея полягала у тому, аби виміряти розміри Землі. Нагадую, в той час не було ніяких GPS, спутникових знімків, тому треба було орієнтуватись лише на певних геодезичних даних та математичних моделях. І саме для цього Струве збудував цілу мережу геодезичних об'єктів, яка простяглась від Норвегії до південної частини Одещини, до міста Ізмаїла. І завдяки цим геодезичним об'єктам Струве розрахував точний розмір землі. Також Струве зміг встановити, що земля не круглої форми, а у формі геоїда, тобто випуклого овалу. До речі, сучасні дослідження встановили, що Струве помилився лише, уявіть собі, на 2 сантиметри. Херсонес – ще один унікальний об'єкт зі списку світової спадщини ЮНЕСКО. Він розташований в українському Криму. Це місто було утворено давніми греками ще у 5 столітті до нашої ери і було одним з найрозвинутіших міст північного Причорномор'я. Вже в період існування Київської Русі місто Херсонес потрапило під вплив Візантії і називалось Корсунь. Цікаво, що саме в Корсуні прийняв хрещення київський князь Володимир Великий, а у 988 році поширив цю релігію на всю територію Русі.
8 дерев'яних церков Карпатського регіону. Ще один об'єкт, який охороняється ЮНЕСКО. І однією з найдавніших є церква Зішестя Святого Духа у селищі Потелич. Ця церква є найдавнішою дерев'яною церквою на території України, і з нею пов'язана цікава легенда про те, що нібито у 1648 році цю церкву відвідав Богдан Хмельницький. Якраз це був той рік, коли він почав національно-визвольну боротьбу. Перлина нашої архітектури, український Гоґвортс, резиденція буковинських митрополитів або ж Чернівецький університет імені Федьковича. Усе це про одну споруду. Її у другій половині 19 століття збудував випускник Австрійської академії мистецтв Йосиф Главка. Архітектор дуже прискіпливо поставився до будівництва цієї споруди. Виміряли розміри кожної цегли, простукували цеглу, щоб вона видавала відповідний звук. І дехто з істориків говорить про те, що витрати на будівництво цієї споруди досягли приблизно 1 мільярду доларів, якщо перерахувати на наші кошти. Спочатку тут дійсно була резиденція митрополитів. Однак після Другої світової війни, коли територію Буковини захопив Радянський Союз, релігійна діяльність була обмежена. Нова влада націлилась перетворити будівлю на військову частину, але люди виступили проти. Тож територію передали університету. Потрапити в список світової спадщини ЮНЕСКО – це не лише про престиж, це також і про захист. Міжнародна спільнота визнає, що руйнування пам'ятки ЮНЕСКО є шкодою не тільки конкретній спільноті, а загалом всьому світовому співтовариству. І у 2017 році вже був приклад такої відповідальності. Один з ісламських бойовиків зруйнував історичну пам'ятку у місті Тімбукту. У Гаазі він був притягнений до відповідальності і вимушений був сплатити компенсацію у вигляді 3 мільйони євро. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.